Друзі, всім привіт, Сталкер на зв'язку. Ну що, рішив вам показати, записати відосик, як я відкриваю сніжну кулю. Зараз ми її забираємо. От наш івентик. Забрать. Поїхали. Я так і думав, отвіч- блін, закончив на об'єкті сімсот п'ятдесят два, короче, ну бой так завершився. І думаю, блін, хоч він мені хоч не випаде той самий об'єкт сімсот п'ятдесят два. Таки да, випав. Надо було ставити, не знаю, якусь десятку. Уже не перший раз така схема працює. Ну що, забираємо. п'ять тисяч золота. Чи скільки? П'ятерик. Шестерик! Йо! Ще якийсь, блін, сепар поставив клешню за гарний бій. Всю катку тащив, блін, воно ще, блін, акету поставила клешню. То до сраці мені твоя клешня. Я одіграв бой вообще файно. М, дві тисячі двісті шістдесят опыта. Ну шо, файно вообще. Пф. Так ще таки думаю, блін, сижу, думаю, б- вже скільки раз таке було, думаю, на якому танкі там остановився. Він же і випадає. Це прикол, наверное, якийсь. Може, це скам. Ну, все рівно, дякую, я дуже довольний. шість тисяч золота пф, за пройдену кульку так, без напряга. Ще й вспіємо і танчик залутать оцей А сорок шість. Ну що, друзі, ставте вподобаєчку, підписуйтесь на канал. Всім мира, добра, всіх вас обійняв, міцного здоров'я, мирного неба над головою. До зустрічі!